Друзі, всім привіт! Огляд одної з найпопулярніших моделей серед тактичних бананок. І давайте розглянемо більш детальніше. І виконана з зносостійкого, дуже такого щільного матеріалу, водовідштовхувального. По кишенькам. Кишеня ось з одного і з іншого боку. На блискавці є додаткові стропи з кільцями. Також кишенька на фасаді тут на блискавці у нас є. Зверху можна ось шеврони чіпляти. Кишеня є позаду. Широкий ремінь з регулюванням довжини і такий ось надійний карабін. І дивимось в основному відділенні у нас щільна додаткова підкладка, все охайно, надійно прошито. І також додаткова кишеня на блискавці. Модель досить така містка і практична. Тож, доступне до замовлення. Чекаємо на вас в нашому магазині.